Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку сьогодні, друзі, вперше буду стригти ось ці туї. Живопліт з туй Смарагд. Для чого ми висадили ось тут ці туї? Хто з нами давно на каналі, знає, що саме в цьому місці ми завжди кожного року ставимо великий басейн. Для того, щоб закрити його сірий колір, який не дуже гармонює з усім садом, ми вирішили, що зелений колір туй Смарагд буде доречним. І коли вони підростуть, ми їх будемо стригти, вони створять тут стіну зелену, вічно зелену, яка закриє басейн. І це місце навіть взимку буде дуже гарно виглядати, тому що влітку басейн стоїть, ми в ньому купаємося, купалися, друзі. Минулому році не ставили, а в цьому навіть не знаю, будемо ставити чи ні. <laughs> Так от, туї зростуть, це місце буде закрито і привабливим воно буде протягом всього року. Як треба висаджувати туї для живоплоту? Проміжки між стовбурами повинні бути 50 сантиметрів. Для того, щоб дуже швидко в нас виросла щільна огорожа з туй Смарагд. І я сказала смарагд, друзі, але коли я сама живцювала ці туї, то ось бачу, що це в мене, мабуть, туя колумна. Це нічого страшного. Коли я буду їх стригти, вони поступово друг з другом об'єднаються, і ми не будемо бачити, що вони різні. Зазвичай для живоплоту використовують туї брабант, бо вони дуже швидко зростають, гарно стрижуться і після стрижки дуже швидко відновлюються. Але коли ви вмієте живцювати, а я вмію, друзі, тому що всі ці туї я власноруч живцювала, і ось дивіться, які вони в нас вже виросли. Тому вирішила, що я можу посадити такі туї і створити з них ось таку гарну огорожу для нашого басейна. Спочатку ми висадили туї в цьому місці, і де каміння, в нас тут був газон. Але ми одразу зрозуміли, що нам дуже незручно його косити, і вирішили, що ми це місце закриємо чорною агротканиною, зверху ось такий гравій насипемо, і тоді і акуратно буде, і нам не складно буде прибирати ці місця. До речі, прибираємо ми Все, що падає на каміння, в нас є садовий пилосос. І ось дуже зручно їм прибирати з каміння, бо чоловік якось там знає, що там робити, що камінці не попадають в цей пилосос. Отже, друзі, дивіться, покажу вам, щоб ви бачили. Ось шар каміння немалий. Ось дивіться, ось чорне агроволокно. Оп. Ну, бачите, так? Ось воно. А зверху каміння. Зробили, ми ось облаштували, скоріше, це місце за один день. Вирішили, що закриємо, бо вже дуже незручно косити. Зверху трави положили картон. Картон дуже гарно промочили водою. Для того, щоб зручніше було зверху покласти чорну агротканину або чорне агроволокно. Щільність обирали високо, від 90 треба, щоб вона довгий термін в неї був використовування і щоб не приростали бур'яни. Бур'яни все одно проростають, друзі. Одразу вам покажу, тому що дуже часто показують, що бур'яни не ростуть, вони ростуть. Але дивіться, вони дуже їх легко видалити. Нічого такого страшного не буває. І ще додам, що ось по камінцям, по доріжкам ми використовуємо гербіциди. Ось саме в цих місцях я проходжу, щоб позбавитися від бур'янів. Тому що це дуже складно, це нам дуже економить час. І якщо там хтось зараз буде писати, що на що ви використовуєте гербіциди, друзі, от саме на доріжках гербіциди ми використовуємо і в цих місцях. Ну так, щоб безпечно було для рослин. Біля рослинок дуже обережно все це треба робити. Чи страждають, чи комфортно рослинам під чорною агротканиною, під камінням, тому що дуже багато теж пишуть, що ґрунт ущільнюється, некомфортно зростати рослинам. Друзі, наш сад – приклад саме того, і ось ця огорожа, цей живопліт – приклад того, що рослинам дуже комфортно зростати. Минулому році вони зростали без нашого догляду, нас не було. Наш сад був під окупацією, ми протягом цілого року не могли потрапити сюди. Тому ніхто їх не поливав. Вони тут зростають на сонці протягом всього дня. Тут влітку пекло.
І вони збільшилися. Всі, хто з нами давно на каналі, наші підписники, коли побачили минулої осені, коли ми приїхали в садочок, побачили ці туї, всі почали писати нам: Світлана, а вже так видно, дійсно вони збільшилися, підросли всі, бо вони були, ну, десь отакого зросту. А окрім того, що вони вверх зросли, вони стали ще й пишними якими. І ще я дуже ретельно оглядала їх, жодна туя не захворіла. Всі живі, всі чисті. Ну, трошки почистили ми їх цієї весни і все. Зовнішній вигляд говорить сам за себе, що їм тут дуже комфортно зростати. Починаємо стригти. Стригти треба так само, як з цієї сторони, так само і з зворотньої сторони, щоб вони зростали однаково. Підстригла я тільки з боків. Верхівки я ще не стрижу, тому що не всі туї зросли на саме ту висоту, яка нам потрібна, щоб закрити наш басейн. Тому я тільки по боках зараз стригла. Коли ми стрижемо туї по боках, вони тоді швидше зростають вверх. Якщо вам хочеться, щоб якомога швидше туя почала зростати вшир, тоді зрізаєте верхівки. Я так само і буду робити, але мені треба, щоб ось ці туї підросли. Ця вже гарна, я б її зараз вже обрізала, і вона почала би збільшуватися в ширину. А ці ще малі. Тому я потрошку буду підстригати по боках.
Перша стрижка зараз на початку травня місяця. Друга буде всередині літа. А третю стрижку зроблю десь наприкінці вересня місяця. Після кожної такої стрижки обов'язково підживлюємо хвойні рослини препаратами, якими я зазвичай користуюся і раджу вам. МС-крем, Мегафол, ось саме хелат заліза, брексіл для хвойних рослин. Вони дуже гарно підживлюють хвойні рослини і їми легко користуватися, бо їх не тільки можна підливати під рослинку, а ще й з оприскувача по кроні оприскали і одразу добрива починає через гілочки, через хвоїночки потрапляти всередину рослинки. Дуже мені подобається, бо я бачу, як реагують рослини саме на таке підживлення. Ще, друзі, обов'язково для того, щоб рослини гарно виглядали, мали ось такий гарний колір, треба проводити профілактичні обработки від шкідників, від хвороб. Хвойні рослини теж хворіють. Знаю, зараз багато хто з вас скаже: о, хвойну рослину тую посадив і нічого не треба робити. Так, вона буде зростати, вони дуже витривалі, але для того, щоб вона була гарного кольору, насиченого, щоб вона була дуже така об'ємна, щоб не худенька була, щоб вона красива, то треба її і підживлювати, і обробляти від шкідників і від хвороб. Тому що коли рослина здорова, то вона й гарно зростає. Ось саме такі стрижки, яку я зробила сьогодні вперше, дозволять рослинкам розширюватися. От я буду підстригати, нові гілочки будуть зростати. І ось ці проміжки з часом всі заповняться гілочками. А трошки пізніше, коли ще я верхівки підстрижу, то тоді дуже швидко ось це все буде зеленим. Коли ми створили такий живопліт, ми про що ще подумали? Ну, може, з часом нам не захочеться ставити басейн. Може, нам захочеться щось інше в цьому куточку нашого саду. Така огорожа, вона відокремить цю частину нашого сада від іншої його частини. Басейн можна прибрати, в цьому місці можна розташувати зону відпочинку, можна вогнище навіть зробити, збиратися з друзями, з рідними. Взагалі, ось такі туї, живоплоти з туй дуже гарно відокремлюють різні куточки вашого саду. З їх допомогою можна створити окремі кімнати в ваших садочках.
В кожній такій кімнаті може бути або зона відпочинку, або дитяча кімната, або може куточок, де ви медитацією займаєтеся. Ну це вже від вашої фантазії. Вона протягом всього року зелена, завжди жива і привабливо виглядає, і впишеться в будь-який ландшафт. До речі, саме з цими туями ми проводили експеримент. Я вирішила, чи зможу я за допомогою препаратів, підживлення прискорити їх зростання. І, друзі, що з цього вийшло, ось тут буде посилання на відео. Переходьте, подивіться, чи вийшло в нас прискорити з квітня місяця до середини липня місяця, за 3 місяці всього, зростання ось саме всіх цих туй, які ось висаджені, щоб закрити басейн влітку і бути гарною огорожею, гарним живоплотом протягом всього року. Не бійтеся стригти хвойні рослини, їм це дуже подобається. А ще хвойним рослинам дуже подобається влітку, щоб ви їх дощували. Шланг берете і обливаєте всі хвойні водичкою. Тому що коли хвойні чисті, через чисті хвоїночки відкриваються тут устіця, вони водичку п'ють і їм дуже гарно дихається. Тому дощування не забувайте, це теж дуже важливо. Все важливо в садочку. Бажаємо, щоб ваші садочки були гарні, щоб в них були різні кімнати, які ви створили власноруч. Спочатку живці створили, виростили, потім посадили, підстригли, ну і все таке інше. Друзі, бажаємо вам натхнення. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Хто ще не підписан, підписуйтесь. І коментуйте, коментуйте, діліться досвідом своїм. Це допомагає іншим глядачам, а коментарі і все таке інше допомагає розвитку нашого каналу. Все, друзі, всім пока-пока. До нових зустрічей на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани.